Всім добрий ранок. У нас сьогодні 11 березня. Які в мене сьогодні плани? Зараз чекаю Машу з музичної школи, закінчиться урок, завести її на англійську і відправити Дашу в садочок. А там буде видно, трішки вдома. Я сьогодні взагалі вихідна, там з'їздила на один урок, <coughs> щось сталося з горлом, ніби, знаєте, як якийсь спазм. Балакать толком не можна. У нас сьогодні похмура погода, але обіцяє бути тепло. Подивимось. Що хотіла ще сказати. У нас на Рівненщині є такий проект «Діти талантів». Тобто організовується конкурс, обдаровані дітки виступають, грають на різних музичних інструментах. І от уявіть собі, викладачка Машина подала заявку і скинула музичний приклад, той, що Маша грає. Її відібрали. От, то вона зараз саме готується і буде у нас концерт 24 березня в органному залі міста Рівне. Уявляєте? Ось такі в нас новини хороші. Десь уже має підійти, чекаю біля музичної школи завести на англійську. Зараз покажу, як виглядає моя робота. Ось таке кольоровий будинок, бачите, да? Так виглядає наша музична школа. Я вже вдома, передягнулася, вдягнула Дашу в садик, чоловік повіз. От. Зараз поставила молочко, зварю манну кашку і поп'ю каву. От. Зайшла в пекарню, купила булочку з корицею. Ну, вже така смачна пісна булочка, вам не передати. Така м'ягенька. Ну, ясно, що кидають багато розпушувача, але я взагалі люблю смак кориці, то моя ідеальна булочка. Далі. Тут у нас нічого не міняється, бачите, так? Я вже не знаю, що говорить. Ну, вроді не в якомусь селі, не знаю, в глуші якійсь живемо, слухайте. В Рівне завезли посудомийку, вже 5 місяців не можуть зробити. Яка проблема? Там одну проблему усунули, так, а ще стала, ну, багато води бере під час миття посуду. І вони не знають, що з цим зробити. Слухайте, це ж взагалі, уявіть собі, ця посуда нескінченна, я вже не знаю.
Крик багатодітної мами. Ось так. Буду пити каву і з вами трішки поговорю. Яка в нас склалася ситуація? Вчора чоловік сів глянути в телефоні, дивиться, приходить смс з банку Приватбанк. Ваш рахунок заблоковано. Як давай дивитися, чому? Несплата штрафу ПДР порушення. Що саме основне, буквально тижнів два назад я сама заглядала в Дію, дивилася, чи немає в нас ніяких штрафів. Пише, все добре, все супер. А це і виявляється, штраф вже подали на виконавчу службу, тому що він був оформлений ще 2 листопада. Уявіть собі, цілий листопад, грудень, січень, лютий, 4 місяці і вже березень. 4,5, так? Кажу, 2 тижні назад дивилася в Дію, все супер. Тут, виявляється, нічого не супер. Бачите? Ще в 2 листопаді, як це все працює, я не знаю. Як так можна? Да? Якщо приходить штраф, то він зразу показаний, правда? А це ніби як його й не було, а потім опа, а у вас штраф виявляється. То там сам штраф плюс пеня, поїхав взнавати і платити. Уявіть собі, я з таким перший раз стикнулася. Ну, ніколи не знала, що таке може бути. О, та й таке. Даша, ще раз кажу, в садочку. Тимофійко в школу пішов. У нас уже з сьогоднішнього дня діти вийшли вже на навчання до школи. То з цим карантином, мабуть, тижнів два сиділи вдома. О, що ще? О, Софійка вже в основному ходить на горщик. Єдине, що рідко, каже, хоче там пісяти та проситься, ти її самостійно вже садиш. От. Але вже я не купляю памперси, це вже плюс, все. Скільки вже можна. От, поки була хороша погода, я розвантажила шафи, перебрала всю зимову одежу, да, яке дитяче, яке було маленьке, відсортувала, от, взуття. І там у нас є така безкоштовна група, дещо віддаю, якщо вже не в хорошому стані, то мамі відвезла, бо тут в себе палю, я спалюю. Далі, що ще? Пішла, пообрізала квіти сухі. Я на зиму хризантеми залишаю, прям ці сухенькі залишаю, тому що вони так краще зберігаються до весни. Вже як тільки настає потепління, я їх обрізаю і потім новенькі з'являються. Поки з вами говорила, в мене збігло молочко. Уявіть собі. Секунду.
Так, протру, бо я дуже не люблю, коли в мене збігає молоко, чесно вам кажу. Також пішла полуницю, почистила ці сухі листя, знаєте, взяла цю таку мітлу пластикову і просто вимітала те все сухе листя. От, і що ще? Пішла також, перебрала цибульку. І та, яка поросла, я взяла вчора, слухайте, рядочок посадила. Ще, правда, забулася в мами взяти агроволокно, щоб її накрити. Іду до цього, іду. І, думаю, діло буде. Вже в мене є посаджена зелена цибулька. Також треба насіння купляти, готуватися. Да й такі справи. Саме садила на горщик Софійку. Посиділа, булочку поїла доця, мультик дивиться. Вчора ще їздили ми з Машею до ортодонта. Ще вам розкажу таке. Значить, у неї вже прорізаються різці. Один добре прорізався, а один тільки починає вилізати. Вона оглянула і сказала, що вже можна знімати на часі вже так її брекети. Да? Оцю брекет-систему, в неї часткова була брекет-система на верхні зуби 6. 4 на 6 там називається. І що ще хотіла сказати? Ну, треба спочатку, зараз, доць, треба спочатку почекати, щоб той другий різець прорізався до половини, тому що далі у нас має, значить, лікар забирає ці брекети, да? І з задньої сторони зубів ставить на ці 4 передні зуби верхні ретейнер. Це така металева проволочка, так? Вона має носитися 3 роки. Приблизно, це все в залежності від дітей. Розумієте, да? Кожна дитина індивідуальна, там це плюс-мінус в середньому. Також для покращення в неї там між різцем і наступним п'ятим зубом є щілинка, да? Невелика, ну вона є. Да? І для того, щоб зберегти ефект після брекетів, пропонують поставити еластопозиціонер, називається, на верхню і на нижню щелепу. Що це таке?
Ніби силіконово-пластикова якась пластина. Вдягається одночасно, я так зрозуміла, і на верхні, і на нижні зуби. Її треба носити в період, коли дитина спить, і, ну, це вже залежить від дитини, я так зрозуміла, як мені розказували. Чим довше вона його буде носити, тим швидше, ну, відбудеться ефект, так? Тому вона буде його носити під час сну, буде вдягати. І період, коли вже проснеться, але все одно період, коли вона перебуває вдома. Вже як буде йти в школу, то зрозуміло, що буде знімати, так? Такі справи. І ця рік, по-моєму. Значить, по цінах у нас це ми в Рівному. Значить, ретейнер, ця проволочка коштує в середньому 2800. І цей еластопозиціонер коштує 7 тисяч у нас, да? Це рівенські ціни. Також сказала, під час того, коли буде знімати брекети, там залишки будуть клею. І плюс 500 гривень за зняття саме клею з зубів. Тому приблизно травень-червень місяць, я сказала, розумієте, тому що таку суму треба ще зібрати. 10 тисяч в середньому, так? Ось такі справи. Поділіться, будь ласка, хто там зараз носить, тому що є цей еластопозиціонер, так, і є ота силіконова капа. Та капа коштує 2,5 тисячі. Це коштує 7 тисяч. Ну, вона сказала, для неї треба це, що за 7, кращий випадок. В чому різниця? Хто на цьому знається? Мамочки, будь ласка, підскажіть, в чому різниця між капою і еластопозиціонером? Будь ласка, бо лікар, ви розумієте, лікар говорить так, щоб це його зарплата, так? Почнемо з цього. А саме той, хто знається, да, на цьому, будь ласка, бо я в цьому не знаюся. Поможіть, будь ласка, підскажіть. Софійка прийшла, да, донь? Така трошки замурзана дитина після булочки. Махай всім привіт ручкою. Привіт, моя красотулька, бачите? Така привітна дівчинка, хороша, да, донь? Кажи всім привіт.
Привіт.
Привіт, да, Ляль? Роби воздушний поцілунок. Ось, ось, ось моє ти хороше.
Да й все. Які ще в нас з вами якийсь виходить сьогодні розмовний влог? Які ще в нас новини? Ну, на роботі я в себе на роботі атестуюся. У мене зараз якраз пройшло вже 6 років. Навіть, мабуть, останній раз, мабуть, 7. Теж там, ну, рахуйте, що 3 роки я була в декреті. І зараз саме період я збираю документи, да, для атестації. Тут там така гетька в мене вже грубиною, товщиною папка. От, дасть Бог, на вищу категорію хочу. Все, більше в нас поки нічого. Далі планую, значить, кашу манну я вже зварила. І щось солененьке, да, як то кажуть, чи супчик, чи кашу поставлю, чи навіть взагалі не знаю, що готувати. Взяла ось такі макарони, поставила водичку, да, доцюнь? І зроблю зажарку і будемо їсти. Хто тут? Хто тут шустра дівчинка, га? Хто? Софійка?
Тисяча.
Все. З'їздила за Дашею, забрала з садочка, сходила собі купила каву. Я люблю Феррара, ірландський крем. От, що ще? Тимофійко пішов на англійську. Зараз покажу, що дитина сьогодні робила в садочку. Ось, подивіться, який гарний малюнок дитина проклеїла, да, з деталей. Підсніжничок який гарний, так акуратненько, яка молодчинка. Ну, молодець.